Господи, будь моїм щитом від усього злого, захисти моє серце від спокус, які відводять мене від Тебе. Нехай Твоя благодать буде моїм провідником у щоденному житті. Господи, навчи мене відрізняти добро від зла, захисти мене від поганих думок і вчинків. Господи, дай мені силу протистояти спокусам світу. Благослови мене і мою родину, щоб ми жили у світлі Твоєї правди. Оберігай мою душу. Господи, допоможи мені залишитися чистою перед Тобою. Даруй мені мудрість, щоб уникати шляхів зла. Господи, пошли мені ангелів-охоронців для захисту. Благослови мене, вбережи мене від заздрощів і ненависті. Господи, оберігай мої думки і слова від гріха. Нехай Твоя любов буде моєю силою у боротьбі з темрявою. Господи, допоможи мені бачити Твоє світло. Збережи мене від впливу злих людей. Даруй мені спокій і впевненість у Твоєму захисті. Господи, нехай Твоя присутність буде моїм захистом і опорою. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ти є джерелом сили та мудрості. Почуй мою молитву у ці складні часи. Допоможи мені зберігати віру, навіть коли здається, що світло надії згасає. Дай мені мудрість зрозуміти Твою волю і слідувати Твоєму шляху. Господи, наповни моє серце миром і спокоєм у хвилини тривоги. Захисти мене від страху і сумнівів, які підривають мою довіру до Тебе. Пошли мені сили подолати перешкоди і дивитися в майбутнє з вірою. Господи, благослови тих, хто поруч, щоб вони стали моєю підтримкою у важкі моменти. Даруй мені терпіння чекати на Твою допомогу, знаючи, що Ти ніколи не залишиш мене. Дай мені сили йти вперед, навіть коли шлях виглядає темним. Господи, наповни моє життя любов'ю та благодаттю. Захисти мене від зневіри та підкріпи мою віру у Твою присутність. Нехай Твоя благодать і милосердя супроводжують мене на кожному кроці. Благослови мої дії і допоможи мені знаходити радість. Господи, даруй мені надію, що з Тобою немає нічого неможливого. Нехай Твоя любов буде моїм світлом у найтемніші часи.
Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти завжди поруч, навіть у найважчих обставинах. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Милосердний Боже, звертаюся до Тебе з проханням про зцілення. Доторкнися своєю рукою до тих, хто страждає від хвороб, захисти та укріпи наше здоров'я. Благослови дітей, які потребують Твоєї підтримки, і даруй їм радість. Господи, допоможи нам залишитися вдячними за кожен день життя. Пошли на нас благодать зцілення та віру у Твою силу. Даруй нам терпіння у стражданнях і надію на краще майбутнє. Наповни наші серця миром, навіть у часи хвороби. Зціли не лише наше тіло, але й наші душі від гріха. Господи, допоможи нам бачити Твою присутність у наших випробуваннях. Нехай Твоя любов оточує кожного, хто потребує підтримки. Очисти нас від сумнівів і укріпи нашу віру. Благослови наших близьких і даруй їм здоров'я та радість. Нехай Твоя воля веде нас до повного зцілення. Господи, даруй нам мудрість, щоб берегти здоров'я та радіти життю. Зроби наші серця вдячними за кожну хвилину без болю. Благослови кожного, хто вірить у Твою силу зцілення. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Всемогутній, лікарю наших душ і тіл, з вірою звертаюся до Тебе з молитвою. Доторкнись своєю цілющою рукою до тих, хто страждає, і вилікуй недуги. Нехай Твоя благодать проникне у кожну клітину, відновлюючи здоров'я і сили. Даруй мир у серцях та впевненість у Твоєму захисті та допомозі. Дай відчути Твою присутність і підтримку у своїх випробуваннях. Зміцни віру та надію, обдаруй терпінням та силою духу, щоб могли витримати біль та труднощі. Нехай кожен день приносить поліпшення та приближає до повного відновлення.
Будь в кожну хвилину одужання, наповнюючи дні надією. Дай відчути силу молитви, зціли тіла та душі, щоб могли свідчити про Твої чудеса і милосердя. Допоможи зберегти вдячність за кожен день, незалежно від обставин. Нехай зцілення стане свідченням Твоєї любові та могутності. Оберігай від усіх хвороб та спокус, щоб знову стати повноцінним учасником життя. Благослови майбутнє, щоб воно було сповнене здоров'я, радості та вдячності. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. О Боже, цілитель душ і тіл, простягай свої руки зцілення на мене та на моїх близьких. Даруй нам здоров'я, силу та витривалість, щоб ми могли жити повноцінно і радісно. Допоможи нам зберегти тіло і дух у гармонії та балансі. Захисти нас від хвороб, зміцни наш імунітет і підтримай високий дух. Навчи нас дбати про наше здоров'я. Дякуємо Тобі за Твою невтомну опіку та захист у кожну хвилину нашого життя. Нехай кожен день приносить нам здоров'я та щастя, зціли тих, хто страждає від недуг, і дай їм надію та впевненість в одужанні. Нехай наші домівки будуть наповнені здоров'ям та позитивною енергією. Дякуємо за кожен день, що даруєш нам можливість любити, творити та бути корисними. О Боже, дякую Тобі за кожний вдох і видох, за кожний крок у напрямку здорового майбутнього. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ти джерело миру і любові, даруй нашому серцю спокій і гармонію, наповни наші душі своєю милістю та звільни нас від усякої тривоги. Благослови нашу землю миром, а війни, щоб завершились назавжди. Господи, навчи нас прощати та знаходити мир у кожному дні. Оберігай дітей, які страждають від конфліктів, і даруй їм світле майбутнє. Господи, наповни наші сім'ї миром, щоб ми любили один одного, як Ти любиш нас. Пошли спокій у наші серця, дай нам терпіння і силу приймати Твою волю навіть у важкі моменти. Господи, зроби нас посланцями Твого миру у світі, очисти наші душі від гніву і ненависті, даруй милосердя. Нехай Твоя присутність стане нашим притулком у хаосі світу. Оберігай тих, хто працює над встановленням миру. Нехай світло Твоєї любові осяє кожен темний куточок планети. Господи, зроби нас вдячними за дари спокою. Зміцни нашу віру, щоб ми не піддавалися страху. Даруй нам благодать бути миротворцями у кожному слові та вчинку. Дякуємо за кожну хвилину спокою та миру. Отче наш, Ти, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, в часи випробувань я звертаюся до Тебе з надією. Даруй мені мудрість і силу, щоб подолати усі труднощі. Господи, будь моїм провідником у темряві, зміцни мою віру, пошли мені людей, які стануть підтримкою у важкі часи. Господи, допоможи мені прийняти Твою волю з покорою, благослови мої зусилля і направ мене на правильний шлях. Захисти мене від зневіри і страху перед майбутнім. Господи, наповни моє серце миром і спокоєм. Нехай Твоя любов і благодать підтримують мене. Пошли мені силу любити і прощати навіть у стражданнях. Даруй мені терпіння і наполегливість. Благослови кожну мою дію, щоб вона була згідна з Твоєю волею. Господи, допоможи мені відчути Твою присутність у кожному моменті. Дай мені надію, що всі труднощі мають мету. Захисти мене від сумнівів і даруй впевненість. Благослови мене і моїх близьких у ці важкі часи.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, наповни нашу родину миром і любов'ю, збережи нас від сварок і непорозумінь, допоможи нам слухати один одного з терпінням і повагою. Благослови наші розмови, щоб вони були сповнені мудрості та добра. Господи, навчи нас прощати одне одного з відкритим серцем. Благослови наших дітей і навчи їх любити та поважати ближніх. Господи, нехай Твоя присутність буде центром нашого дому. Захисти нас. Допоможи нам спільно вирішувати всі труднощі. Господи, дай нам радість бути разом і підтримувати одне одного. Благослови наші стосунки і зроби їх міцними. Захисти нашу родину від впливу зла і негараздів. Нехай Твоя любов об'єднає нас у єдності. Господи, даруй нам мудрість бачити важливе і відкидати другорядне. Зроби нас світлом один для одного у важкі часи. Благослови нашу родину. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Мій ангеле-охоронцю, посланий від Господа, вислухай мою молитву, покрий мене своїм крилом і оберігай від усього злого. Нехай Твоя присутність буде зі мною кожного дня, ведучи мене стежками праведними. Навчи мене чути Твій тихий голос, що вказує дорогу добра і любові. Захисти мій розум від помилок і моє серце від злоби. У моменту сумніву будь моїм світлом, що розганяє темряву невідання. Коли я стикаюся із спокусами, дай мені силу їх подолати.
У скруті та біді будь моєю опорою та утіхою. Дякую тобі, святий ангеле, за твою нескінченну опіку та турботу. Благаю тебе, веди мене шляхами, що ведуть до вічного життя у Христі. Зберігай мене в чистоті та святості, щоб моє життя було угодне Богу. Нехай кожен день мого життя буде відзначений діями милосердя та благочестя. В моїх радостях і печалях залишайся завжди поруч. Молю тебе, збережи мою родину і всіх близьких під своїм захистом. Ангеле Божий, хоронителю мій святий, даний мені на охорону, щиро благаю тебе, просвічуй мене сьогодні, хорони від усього злого, заохочуй до добрих діл і провадь на спасенну дорогу. Амінь.